Мері Елеонор Вілкінс-Фрімен. Тіні на стіні. Ввечері напередодні смерті Едварда Генрі мав з ним розмову, сказала Керолайн Ґлінн. Говорила вона без зайвої емоційності. Мова її була сповнена серйозності. Ребека Енн Ґлінн зітхнула на знак згоди. Вона сиділа в широкому волані з чорного шовку в кутку дивана і перевела нажаханий погляд зі своєї сестри Керолайн на свою сестру Емму, тепер дружину Стівена Брігема, котра до шлюбу також носила прізвище Ґлінн, єдину справжню красуню у їхній родині. Остання залишалася вродливою. Своєю винятковою, повною мірою розквітлою красою та надзвичайною жіночністю вона заповнювала велике крісло гойдалку. Чорні оборки її чорного вбрання м'яко майоріли, коли вона тихо погойдувалася вперед і назад. Навіть шок від смерті, адже її брат Едвард лежав мертвий у будинку, не зміг порушити зовнішнього спокою її манер. Та навіть майстерно дібраний вираз її обличчя, що в ньому дотепер можна було прочитати лише спокій, змінився, зіткнувшись зі сказаними словами її сестри Керолайн та реакцією Ребекки Енн, цим зітханням, переповненим жахом та горем. Я вважаю, що Генрі міг би стримувати прояви свого темпераменту, в той час як Едвард був таким близьким до свого кінця, промовила вона різко, і це додало напруженості чудовим вигинам її рожевих уст. Звісно, він не знав, ледве чутно пробурмотіла Ребека Енн. А вже ж він не знав цього, швидко відповіла Керолайн. Вона звернула на сестру дивний, сповнений підозри погляд. Тоді вона здригнулася, ніби від одного лише припущення, що відповідь могла бути іншою. Ребека знову зітхнула. Їхня заміжня сестра, місіс Емма Брігам, тепер сиділа, випроставшись в кріслі. Вона перестала розгойдуватися і уважно дивилася на них обох, а на обличчі раптово проступила підкреслена родинна схожість сестер. «Про що вам йдеться?» – відсторонено запитала вона. Потім вона теж ніби здригнулася перед можливою відповіддю. Її груди навіть видали сміх, щоправда, дещо штучний. «Ні про що», – твердо сказала Керолайн.
Вона підвелася і з похмурою рішучістю перетнула кімнату в бік дверей. «Куди ти йдеш?» – спитала місіс Брігам. «Мушу простежити за дечим», – відповіла Керолайн, і інші одразу зрозуміли з її тону, що вона має виконати якийсь урочистий і сумний обов'язок у залі смерті. «О», – протягнула місіс Брігам. Коли двері за Керолайн зачинилися, вона розвернулася до Ребекки. «Чи довго з ним говорив Генрі?» – запитала вона. «Вони говорили дуже голосно», – ухильно відповіла Ребекка. Місіс Брігам подивилася на неї. Вона не відновила гойдання. Вона так само сиділа рівно, легке пасмо лягло на світле чоло між красивими хвилястими вигинами каштанового волосся. «Ти чула що-небудь?» – тихо спитала вона, кинувши погляд на двері. «Я була у коридорі навпроти південної вітальні, і ті двері були прочинені», – відповіла Ребекка, злегка зашарівшись. «Тоді ти мала б...» Я не змогла втриматись. Ти чула все? Більшу частину. Що це було? Давнішня історія. Припускаю, що Генрі, як зазвичай, казився через те, що Едвард мешкав тут задарма з моменту, коли він витратив усі гроші, що йому залишив батько. Ребекка кивнула, з острахом поглянувши на двері. Коли Емма знову заговорила, її голос став ще тихішим. «Я знаю, що він відчував», – сказала вона. «Мабуть, він вважав, що Едвард живе за його рахунок, але це було не так. Не так. І Едвард був тут у своєму праві, згідно з заповітом батька. І Генрі повинен про це пам'ятати. Повинен. Він казав грубі речі? Доволі грубі, з того, що я чула. Що? Я чула, як він сказав Едварду, що йому тут взагалі нема чого робити, і, на його думку, Едвардові краще піти геть. Що сказав Едвард? Що він залишатиметься тут, доки живий, і навіть після цього, якщо на то буде його воля, і йому б хотілося побачити, як Генрі вижене його. А потім, що? Він розсміявся. Що відповів Генрі? Я не чула, щоб він щось сказав, але... Але що? Я бачила його, коли він виходив з кімнати. Він виглядав божевільним. Ти вже бачила його таким. Емма кивнула. Вираз жаху на її обличчі став ще глибшим. Ти пам'ятаєш той раз, коли він вбив кішку, бо вона його подряпала? Так, не треба. Тоді до кімнати знову увійшла Керолайн. Вона підійшла до печі, в якій горіли дрова. Був холодний похмурий осінній день, і зігріла руки, почервонілі від недавнього миття в холодній воді. Місіс Брігам подивилася на неї і завагалася.
Вона глянула на двері, які все ще були прочинені. Вони закривалися з тяжкістю, оскільки були все ще набряклими від вогкої літньої погоди. Вона підвелася і штовхнула їх. Цю дію супроводив різкий гуркіт, що струснув будинок. Ребекка видала важкий звук, напівзойк. Керолайн несхвально глянула на неї. «Пора тобі взяти під контроль свої нерви, Ребекко», – сказала вона. Місіс Брігам повернулась від зачинених дверей і владно заявила, що їх треба полагодити, що довелося прикласти чималі сили, аби їх зачинити. Ситуація скоро виправиться, як ми підтримуватимемо вогонь кілька днів. Я вважаю, що Генрі має бути соромно за те, що він наговорив Едвардові, промовила місіс Брігам різко, але майже нечутним голосом. Тихіше, сказала Керолайн, кинувши повний страху погляд на зачинені двері. Крізь зачинені двері ніхто не здатен почути. Я ще раз повторюю, що Генрі має бути соромно за себе. Я не думаю, що він коли-небудь змириться з цим після розмови з бідолашним Едвардом напередодні його смерті. Едвард мав кращу вдачу, ніж Генрі, навіть з усіма його недоліками. Я ніколи не чула від нього кривого слова, якщо тільки не брати до уваги розмови з Генрі того вечора. Я не впевнена, та щось таке було, виходячи з почутого Ребеккою. Не криве, він радше говорив спокійно і м'яко, навіть солодко, вточнила Ребекка. Що, на твою думку, насправді турбувало Едварда? Запитала Емма майже пошепки. Вона не дивилася на сестру. Я знаю, ви казали, що в нього були жахливі болі в животі і спазми, але що їх викликало у нього? Генрі назвав це проблемою зі шлунком. Ви знаєте, що в Едварда завжди була диспепсія. Місіс Бригам завагалася на мить. Була мова про експертизу, сказала вона. Ні, відповіла та із жахом в голосі. Не було. Душі трьох сестер, здавалося, через погляд зустрілися в одній площині жахливого усвідомлення. Було чутно, як затріщав старомодний засув дверей, а поштовх зовні змусив двері похитнутися. Безрезультатно. Це Генрі, радше видохнула, ніж прошепотіла Ребекка. Місіс Брігам безшумно шаснула до свого крісла гойдалки, сіла в нього і відновила погойдування вперед-назад, зручно відкинувши голову назад. Коли двері нарешті піддалися, і увійшов Генрі Ґлінн. Він потай кинув різкий, всеохопний погляд на місіс Брігам з її витонченим спокоєм, на Ребекку, яка тихенько тулилася в кутку дивана з носовичком і одним неприкритим почервонілим вухом, уважно нагостреним, як у собаки, і на Керолайн, яка з виглядом напруженої зібраності сиділа у своєму кріслі біля пічки.
Вона рішуче зустріла цей погляд з незбагненним страхом і водночас непокорою цьому страху та йому. Генрі Ґлінн був схожий на цю свою сестру більше, ніж на інших. Обидва мали однакову сувору делікатність форм і стрункість рис. Вони зіткнулися з безжальною нерухомістю двох статуй, у чиїх мармурових лініях емоції завмерли у вічності. Потім Генрі Ґлінн усміхнувся, і ця усмішка змінила його обличчя. Він раптом помолодшав, і на його обличчі з'явилася майже хлоп'яча легковажність. Він кинувся в крісло жестом, який спантеличував через невідповідність його загальному вигляду. Він відкинув голову назад, закинув одну ногу на іншу і, сміючись, подивився на місіс Брігам. «Мушу відзначити, Емо, ти молодшаєш з кожним роком», – сказав він. Вона трохи зашарілася, і досі спокійні кутики її уст подалися. Вона була сприйнятлива до компліментів. Наші думки сьогодні повинні належати тому з нас, хто ніколи не постаріє, сказала Керолайн жорстким голосом. Генрі подивився на неї, все ще посміхаючись. «Звичайно, ніхто з нас цього не забуває», сказав він глибоким ніжним голосом. «Але ми повинні поговорити з живими, Керолайн. І я давно не бачив Емму, а живі такі ж дорогі, як і мертві. Не для мене», сказала Керолайн. Вона підвелася і знову поспіхом вийшла з кімнати. Ребекка також підвелася і поспішила за нею, голосно схлипуючи. Генрі повільно подивився їм услід. «Керолайн цілковито розгублена», – сказав він. Місіс Брігам похитнулася. Відчуття довіри до нього, викликане його манерою, заволоділо нею. З цієї причини говорила вона досить легко і природно. Його смерть була дуже раптовою, сказала вона. Повіки Генрі злегка затремтіли, але його погляд залишився непохитним. «Так», – сказав він, – це було дуже раптово. Йому було зле лише кілька годин. Як ти це назвав? Шлунок. Ти не задумувався щодо експертизи? Не було потреби. Я абсолютно впевнений щодо причини його смерті. Раптом місіс Брігам відчула, як якийсь живий жах охопив її душу. Її тіло здригнулося від холоду його голосу. Вона підвелася, хитаючись на слабких колінах. «Куди ти йдеш?» – запитав Генрі дивним, стисненим голосом. Місіс Брігам відповіла щось незрозуміле про якесь шиття, яке вона мала зробити, щось чорне для похорону, і вийшла з кімнати. Вона піднялася до передньої кімнати, яку вона зайняла. Керолайн була там. Вона підійшла до неї, взяла її за руки, і дві сестри подивилися одна на одну. «Не кажи, не треба. З мене досить», – сказала нарешті Керолайн жахливим шепотом. «Не буду», – відповіла Емма.
Того дня три сестри були в кабінеті. Місіс Брігам підшивала якусь чорну тканину. Нарешті вона поклала свою роботу на коліна. «Це не має сенсу, я не можу зробити більше жодного стібка, поки не буде світла», – сказала вона. Керолайн, занурена в написання якихось листів за столом, звернулася до Ребекки, яка сиділа на своєму звичному місці на дивані. «Ребекко, було б краще, якщо б ти принесла лампу», – сказала вона. Ребекка здригнулася. Навіть у сутінках її обличчя виражало занепокоєння. «Мені не здається, що нам потрібна лампа просто зараз», – сказала вона жалібним, благальним голосом, як у дитини. «Так, потрібна», – наполегливо відповіла місіс Брігам. «Я не можу зшити більше жодного стібка». Ребекка підвелася і вийшла з кімнати. Тепер вона увійшла з лампою. Вона поставила її на стіл, старомодний картковий столик, який стояв біля протилежної від вікна стіни. Ту протилежну стіну займали троє дверей. Невеликий простір займав стіл. «Чому ти поставила лампу там?» – спитала місіс Брігам із більшим нетерпінням в голосі, ніж зазвичай. «Чому б, зрештою, тобі не поставити її в передпокої? Ані Керолайн, ані я нічого не бачимо, коли вона стоїть на тому столі». «Я думала, можливо, ти перемістишся», – хрипло відповіла Ребекка. «Якщо я це зроблю, ми не зможемо обидві сидіти за тим столом». Керолайн всюди розклала свої папери. «Чому б тобі не поставити лампу на стіл в центрі кімнати, щоб ми обидві могли бачити?» Ребекка вагалася. Обличчя її було дуже бліде. Вона кинула на свою сестру Керолайн благальний болісний погляд. «Чому б тобі не поставити лампу на цей стіл, як вона каже?» – майже люто спитала Керолайн. «Чому ти так поводишся, Ребекко?» Ребекка мовчки взяла лампу і поставила її на стіл посеред кімнати. Тоді вона сіла на диван і прикрила очі рукою, ніби щоб затінити їх, і так і залишилася сидіти. «Світло робить боляче твоїм очам, і тому ти не хотіла лампи?» – ласкаво спитала місіс Брігам. «Я завжди люблю сидіти в темряві», – задихаючись, відповіла Ребекка. Тоді вона поспішно вихопила з кишені носовичок і заплакала. Керолайн продовжувала писати, місіс Брігам шити. Раптом місіс Брігам, шиючи, кинула оком на протилежну стіну. Побіжний погляд перетворився на стійке роздивляння. Вона уважно дивилася, тримаючи в руках свою роботу. Потім вона знову відвела погляд і наклала ще кілька швів. Потім знову подивилася і знову повернулася до праці. Нарешті вона поклала свою роботу на коліно і зосереджено подивилася. Вона оглянула кімнати, починаючи зі стіни, звертаючи увагу на різні предмети. Тоді вона звернулася до своїх сестер. «Що це?» – сказала вона. «Що?» – різко запитала Керолайн. «Та дивна тінь на стіні», – відповіла місіс Брігам. Ребекка сиділа, сховавши обличчя. Керолайн занурила перо в каламар. «Чому б тобі не обернутися і не подивитися?» – здивовано й дещо ображено спитала місіс Брігам. «Я поспішаю закінчити цього листа», – коротко відповіла Керолайн.
Місіс Брігам підвелася, її робота зісковзнула на підлогу і почала ходити по кімнаті, пересуваючи різні предмети меблів, дивлячись на тінь. І раптом вона вигукнула: «Поглянь на цю жахливу тінь! Що це? Керолайн, подивися, подивися! Ребека, подивися, що це?» Увесь тріумфальний спокій місіс Брігам пощез. Її гарне обличчя було викривлено жахом. Вона стояла, незворушно вказуючи на тінь. Потім, кинувши тремтливий погляд на стіну, Ребека вибухнула диким лементом. «О, Керолайн, знову воно! Знову воно!» «Керолайн Ґлінн, подивись же», – сказала місіс Брігам. «Дивись, що це за жахлива тінь?» Керолайн підвелася, повернулася і стала напроти стіни. «Звідки мені знати?» – сказала вона. «Воно з'являється там щоночі, відколи він помер», – скрикнула Ребека. «Щоночі?» «Так, він помер у четвер, а сьогодні субота. Це означає три ночі поспіль», – твердо сказала Керолайн. Вона стояла, наче тримала свій спокій лещатами зосередженої волі. Це... це схоже на... на... Затинаючись, промовила місіс Брігам сильно нажаханим голосом. «Я добре знаю, на що це схоже», – сказала Керолайн. «Я не сліпа». «Це схоже на Едварда», – вибухнула Ребека в якомусь божевільному страху. «Тільки...» «Так, дійсно», – подивилася місіс Брігам, чий охоплений жахом тон збігався з тоном її сестер. «Тільки... О, це жахливо. Що це таке, Керолайн?» «Знову запитую, звідки мені знати?» – відповіла Керолайн. «Я бачу те саме, що й ти. Як я можу знати більше за тебе?» «Це, мабуть, щось у кімнаті», – сказала місіс Брігам, дико дивлячись навколо. «Ми пересунули все в кімнаті, першої ж ночі, коли воно з'явилося», – сказала Ребека. «У кімнаті нічого немає». Керолайн обернулася на неї з якоюсь люттю. «Звичайно, це щось у кімнаті», – сказала вона. «Як ти поводишся? Що ти маєш на увазі, коли таке говориш? Звичайно, це щось у кімнаті». «Звичайно», – погодилася місіс Брігам, підозріло дивлячись на Керолайн. «Це має бути щось у кімнаті». «В кімнаті нічого немає», – промовила Ребека з упертим жахом. Раптово відчинилися двері, і ввійшов Генрі Ґлінн. Він почав говорити, потім його очі простежили в напрямку поглядів інших. Він стояв, дивлячись на тінь на стіні. «Що це?» – запитав він якимось дивним голосом. «Мабуть, це через щось, що є тут, у кімнаті», – ледве чутно сказала місіс Брігам. Генрі Ґлінн ще якусь мить стояв і дивився. На його обличчі відображалася ціла гама емоцій – жах, засудження, а згодом і підозрілість з домішками люті. Раптом він почав шамотатися туди-сюди по кімнаті. Він пересував меблі лютими ривками, обертаючись, щоб побачити, що відбуватиметься із тінню на стіні. Жодна лінія її жахливих обрисів не похитнулася.
«Це має бути щось у кімнаті», – заявив він голосом, який, здавалося, луснув як батіг. Його обличчя змінилося. Здавалося, найпотаємніша його сутність проступала назовні, доки обличчя майже не втратило своїх звичних рис. Ребека стояла біля свого дивана, дивлячись на нього сумними зачарованими очима. Місіс Брігам схопила Керолайн за руку. Вони обидві стояли в кутку, не загороджуючи йому шляху. Якийсь час він лютував і гасав кімнатою, наче дикий звір у клітці. Він пересовував кожен предмет меблів, а коли розумів, що це жодним чином не впливає на тінь, кидав меблі на підлогу. А потім він раптово зупинився, ніби змирився з поразкою. Він засміявся. «Який абсурд», – невимушено сказав він. «Стільки шуму через якусь тінь». «Отож бо», – погодилася місіс Брігам переляканим голосом, намагаючись звучати природно. Говорячи, вона підняла перекинутий стілець. «Мені здається, ти зламав стілець, який любив Едвард», – сказала Керолайн. Жах і гнів боролися за право панування над виразом її обличчя. Її рот був стиснутий, очі звужені. Генрі з тривогою підняв стілець. Такий самий цілий, як і завжди, сказав він лагідно. Він знову засміявся, дивлячись на своїх сестер. «Я вас налякав?» – запитав він. «Я думав, ви мали б вже звикнути. Ви знаєте мою схильність спрагло докопуватись до суті таємниці. А ця тінь виглядає дивно. Я подумав, чи є якийсь спосіб пояснити це. Тож я вирішив з'ясувати це без зайвих зволікань». «Не виглядає на те, що тобі вдалося», – сухо зауважила Керолайн, коротко глянувши на стіну. Генрі прослідкував за її поглядом і помітно здригнувся. «О, тіні не рахуються», – сказав він і знову засміявся. «Лише дурень рахується з тінями». Після цього пролунав дзвінок на вечерю, і всі вийшли з кімнати. Генрі ж тримався спиною до стіни, як, власне, й інші. Генрі нашорошено рухався, наче хлопчик попереду. Ребека взяла на себе тил. Вона ледве йшла, так тремтіли коліна. «Я більше не зможу сидіти в тій кімнаті сьогодні ввечері», – прошепотіла вона Керолайн після вечері. «Добре, сядемо в південній вітальні», – відповіла Керолайн. «Гадаю, ми сидітимемо в південній вітальні», – сказала вона вголос. «Там не так сиро, як у кабінеті, а я застудилася». Тож усі сиділи в південній кімнаті й шили. Генрі читав газету, його стілець був присунутий до лампи на столі. Близько дев'ятої він різко підвівся і перетнув коридор до кабінету. Три сестри глянули одна на одну. Місіс Брігам підвелася, щільно склала свої шурхоткі спідниці і почала навшпильки йти до дверей. «Що ти збираєшся вдіяти?» – схвильовано запитала Ребекка. «Я піду подивитися, що він робить», – обережно відповіла місіс Брігам. Говорячи, вона вказала на двері кабінету в коридорі. Вони були відчинені. Генрі намагався причинити їх, але останні якось понад межу роздулися з дивовижною швидкістю. Вони все ще були прочинені, і згори донизу просвічувалася смуга світла.
Місіс Брігам так туго підгорнула свої спідниці, що вигини її тіла були ніби в чорному шовковому футлярі, і вона повільно пливла через коридор до дверей кабінету. Вона стояла, зазираючи очима в тріщину. У південній кімнаті Ребекка перестала шити й сиділа, дивлячись широко розплющеними очима. Керолайн продовжувала шити. Місіс Брігам, стоячи біля щілини в дверях кабінету, побачила наступне. Генрі Ґлінн, вочевидь міркуючи, що джерело дивної тіні повинно бути між столом, на якому стояла лампа, та стіною, робив систематичні проходи та удари старим мечем, який належав його батькові, крізь весь проміжний простір. Жодного дюйма не залишилося непробитим. Він ніби розділив простір на математичні ділянки. Він розмахував мечем із якоюсь холодною люттю й розрахунком. Лезо виблискувало спалахами світла. Тінь залишалася непорушною. Місіс Брігам, дивлячись на це, відчула, як похололо від жаху. Нарешті Генрі припинив і став з мечем у руці, ніби хотів вдарити, погрозливо оглядаючи тінь на стіні. Місіс Брігам прошмигнула назад через коридор і зачинила за собою південні двері, перш ніж розповісти про те, що бачила. «Він був схожий на демона», – сказала вона. «Чи є у тебе в будинку витримане вино, Керолайн? Я відчуваю, що можу більше не витримати». «Так, вдосталь», – сказала Керолайн. «Візьми собі трохи, як підеш спати». «Я думаю, що нам усім варто взяти трохи», – сказала місіс Брігам. «О, Керолайн, що?» «Не питай, не говори», – сказала Керолайн. «Ні, я не збираюся», – відповіла місіс Брігам, «але...» Незабаром три сестри пішли до своїх покоїв, а південна вітальня залишилася безлюдною. Керолайн попрохала Генрі в кабінеті погасити світло, перш ніж він піде нагору. Їх не було близько години, коли він увійшов до кімнати, принісши лампу, яка стояла в кабінеті. Він поставив її на стіл і почекав кілька хвилин, крокуючи туди-сюди. Його обличчя було жахливим, шкіра була блідою, а блакитні очі здавалися темними смугами жахливих відблисків. Тоді він узяв лампу і повернувся до бібліотеки. Він поставив лампу на центральний стіл, і тінь впала на стіну. Він знову розглядав меблі і пересував їх, але свідомо, без колишнього шалу. Тінь не поворухнулася. Потім він повернувся до південної кімнати з лампою і знову став чекати. Він знову повернувся до кабінету, поставив лампу на стіл, і тінь впала на стіну. Промайнула північ, перш ніж він піднявся нагору. Місіс Брігам та інші сестри, які не могли заснути, почули його.
Наступного дня були похорони. Того вечора родина сиділа в південній кімнаті. Разом з ними були деякі родичі. Ніхто не заходив до кабінету, поки Генрі не вніс туди лампу після того, як з настанням ночі інші пішли. Він знову побачив, як тінь стрибнула на стіну, набувши жахливої подоби життя, що їй подарувало світло лампи. Наступного ранку за сніданком Генрі Ґлінн оголосив, що йому треба поїхати до міста на три дні. Сестри дивилися на нього з подивом. Він дуже рідко виходив з дому, і саме зараз він призупинив практику через смерть Едварда. «Як ти можеш зараз покинути пацієнтів?» – здивовано запитала місіс Брігам. «Не знаю, та іншого шляху немає», – спокійно відповів Генрі. «Я отримав телеграму від доктора Мітфорда». «Консиліум?» – запитала місіс Брігам. «Маю справи», – відповів Генрі. Доктор Мітфорд був його старим однокашником, який жив у сусідньому місті і від часу до часу заходив до нього у разі потреби проконсультуватися. Коли він пішов, місіс Брігам сказала Керолайн, що зрештою Генрі не казав, що збирається проконсультуватися з доктором Мітфордом. І їй це здалося дуже дивним. «Усе дуже дивно», – здригнувшись, сказала Ребекка. «Що ти маєш на увазі?» – запитала Керолайн. «Нічого», – відповіла Ребекка. Ні того дня, ні наступного до кабінету ніхто не заходив. На третій день очікували повернення Генрі, але з прибуттям останнього потяга з міста його не було. «Скажу, що це досить дивна справа», – сказала місіс Брігам. «Те, що лікар покидає пацієнтів в такий час, і те, що консиліум триває три дні, це позбавлено сенсу. А тепер ще й він не прибув. Я зі свого боку цього не розумію, як і я», – сказала Ребекка. Усі вони були в південній вітальні. У кабінеті світла не було, двері були прочинені. Незабаром місіс Брігам підвелася. Вона не могла пояснити, чому. Щось, здавалося, спонукало її. Якась воля поза її власною. Вона вийшла з кімнати, знову закутавши шелестливі спідниці, щоб безшумно пройти повз, і почала штовхати роздуті двері кабінету. «Вона не взяла лампу», – сказала Ребекка тремтячим голосом. Керолайн, яка писала листи, підвелася, взяла єдину лампу, що залишилася в кімнаті, і пішла за сестрою. Ребекка підвелася, але тремтячи стояла, не наважуючись іти слідом. У двері подзвонили, але інші цього не почули. Звук ішов від південних дверей, з протилежного від кабінету боку будинку. Ребекка, вагаючись, поки дзвінок не пролунав вдруге, пішла до дверей. Вона згадала, що слуга виходив назовні.
Керолайн і її сестра Емма зайшли в кабінет. Керолайн поставила лампу на стіл. Коли вони поглянули на стіну, то виявили, що там дві тіні. Сестри стояли, притуляючись одна до одної, дивлячись на жахливе видиво на стіні. Потім увійшла Ребекка, хитаючись, з телеграмою в руці. «Ось телеграма», – промовила вона. «Генрі мертвий».